четверте січня, двадцять п'ятий рік. Ще ніяк не привикнемо ми. Тимофій захотів на вулицю погуляти. От, вийшли. Нет, сідать нельзя. Сідать нельзя на жопу. На вулиці мінус один, дорожки льодом взялися. Я тільки що їздив на машині по справам. Ну, дорога нічого. А тротуар весь скользкий. Такі діла. Всім хорошої суботи, всім хорошого настрою, всього доброго. Хай щастить. Пока-пока всім. Зараз ми трошки лапи подеремо і підемо додому.